Як не попасти на служіння Вавилона? По-перше, це релігія, яка з'єдналася з цим світом та взаємодіє з царями земними. Вона підкоряється більше земним правителям, служить їм і прогинається під них, її цар не Ісус Христос. По-друге, вона в агресії лютим, вином розпусти. Свого вона напоїла, всі народи вона виправдовує, війни, насильства, терор. По-третє, це блудниця, яка зачаровує людей чарами своїми, веде в обману всі народи. Тут йдеться про лжепророків та лжевчителів цих релігій та вірувань. По-четверте, Вавилон виправдовує вбивство святих і Божих пророків, і в ньому знайдено кров пророків і святих всіх вбитих на землі. Протестуйте собі за цими чотирма пунктами, де ви, в церкві Ісуса Христа чи в блудниці, яка зрадила Бога. Бог не відвідує збори таких блудних церкв, деномінації та релігії. Це місце проживання демонів, притулок усього комунічному духу, нечистої огидної тварі. То те саме, що Ісус говорив фарисеям. Тому нам треба дивитися, де служіння Вавилона, а де церква учнів Ісуса Христа. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб разом з нами вивчати Слово Боже.